Перший конкурс, традиційно цей конкурс «Візитка». І першими на сцені зустрічайте Пінопласт Луцьк.
Отож, добрий вечір, Львів! З вами команда КВН «Пінопласт», місто Луцьк. Як бачите, нас в команді четверо.
Даша, ну що ти зразу плачеш? Ну і що, що зламала? Зараз ми запитаємо, скільки він коштує, ми ж команда, ми відплатимо.
Е, Пане ведучий, скільки коштує новий мікрофон?
Ну, такий десь двісті п'ятдесят доларів.
Е, двісті п'ятдесят доларів.
Нас в команді троє. З вами сама дружна команда Галицької ліги. Поїхали!
Ну що ж, розпочинаємо. І для початку випадок на вулиці.
Молодий чоловіче, допоможіть зняти котика з дерева.
Де він?
Ось він.
Котенок, что ты делаешь в пятницу? Сколько в час, котенок? Котенок, да я вообще чумачечий. Щось не ведеться на мене ваш котик.
Та все одно на того котика, візьми мене.
Давайте уявимо ранок Папи Римського і так перед зеркалом.
Кто тут папа? Я тут папа.
А на сихівських вулицях і таке трапляється.
О, привіт. Хочеш мене?
Ні.
А багет?
Ну, багет я хочу явно більше, ніж тебе.
Крутяк, багет, іди сюди!
Малишка!
І так ми продовжуємо. Хлопець, якого плющить, вибирає сир на ринку.
Голландський. Російський. Спанч Боб.
Україна – країна майбутнього. І так, уявіть, Віктор Янукович рішив дізнатись про своє майбутнє.
Ай, дорогой, ай, да иди сюда, всю правду расскажу. Ай, позолоти ручку.
Що ти ржеш? Розкажи всім давай, всі поржем.
В тебе сьогодні буде ввечері якесь інтерв'ю?
Ну буде.
Бо там всі поржем.
Друзі, скоро зима, і таку ситуацію ми можемо побачити на всіх дорозах- дорогах вашого міста. І так, два даїшника на дуже сильному морозі.
Боже, як холодно.
Да-да-да.
Чуєш, скільки до кінця зміни осталось?
Ще дві, дві години.
Дві години, боженько. Чуєш? <laughs> Давай обнімемось.
Як обнімемось?
Е, Ну, це не те, що ти подумав, ну, щоб тепліше було.
Ну як так два мужика будуть стояти і обні...
Отак.
Слухай, Тьома, ти як моя перша дівчина Таня.
Чого?
Я з нею теж обнімався тільки того, що мені холодно.
Ти тоді теж як моя перша дівчина?
Чого?
Бо тебе фіг обнімеш.
Слухай, Тьома, я примерз.
А? Як примерз?
Ну тако примерз.
О Боже.
Сфоткала?
Я на відео знімаю.
Яке сфоткала, яке відео, йди сюди!
А ми продовжуємо тему про міліцію. І так, сержанту молодому видали перший раз табельну зброю. І так ситуація перед дзеркалом.
Степан. Сихова Степан. I kill you! I kill you! I kill you, stupid! Stupid, I kill you!
Стьопа, додому їсти.
Джонни, эти проклятые ублюдки убили тебя.
Їсти, я кажу, йди.
Вже йду, мам, пока, Джонни.
А тепер давайте подивимось, якби Вінні-Пух був зареєстрований ВКонтакті.
Кажется, дощ начинается. Кажется, дощ начинается. Кажется, дощ начинается.
Люблю дождь, ведь в нем можно спрятать свои слезы.
Вінні-Пух, що ти якийсь сумний? Он чув, ослік я загубив свій хвіст.
Его легко потерять, трудно найти и невозможно забыть.
Так, ти вже, вже взагалі мене дістав. Що ти більше любиш, мене чи мед?
Мед.
Сволоч ти, Вінні-Пух, іду я від тебе.
Он ушел, так и не узнав, что мой мед — это он.
Друзі, наостанок, наостанок хотілося б звернутися до хлопців. Якщо ваша дівчина думає, що вона товста, це непогано. Погано, якщо так думають всі інші, а вона ні. З вами була команда КВН «Пінопласт». З нами тепло в кожній хаті.